Вітаю, друзі, з вами Lemok. Виконав я завдання до дня народження. Відповідно, давайте відкривати коробочки. Загалом маємо аж таку от кількість, тридцять п'ять коробочок. Давайте почнемо з самих жирних. От, і будемо по порядку тоді відкривати. Значить, на даний період часу, скільки там в мене золота, не бачу. тринадцять. Так, і двісті дев'яносто п'ять вільного. Ну що, давайте, поїхали. п'ятсот. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Непогано. Відкриваємо наступну. Так. <clears throat> Забираємо двісті п'ятдесят золота. І переходимо до наступної коробочки. двісті п'ятдесят і двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Ну, поки непогано так. <clears throat> Насправді. сімсот п'ятдесят. Чудово. Ну, тобто тисячу золота нам випало з однієї коробки. Відкриваємо Next. Так, я отримав якогось літачка, наскільки бачив. двісті п'ятдесят золота. І бомбардувальник четвертого рівня. Ну, в принципі, він мені не потрібен, але для колекції най буде. І залишаються стандартні коробочки. Ну, давайте повідкриваємо оці от. І потім саме найбільш бомжацькі вже залишимо на останній, на останній час, переглянемо за них, чи буде щось випадати. В середньому за трьох має випадати двісті п'ятдесят золота. Ну, двісті - двісті п'ятдесят. Тому давайте перевіримо дану теорію. двісті золота. Третя коробочка. Маємо ще сім. Ще хоча б чотириста золота в теорії мало б випасти. Так. п'ятсот золота. От, непогано, непогано. Маємо ще декілька коробок, відкриваємо. От, і двісті. І ще три лишається. Ну, давайте перевіримо ще. І штурмовик. Так, одна коробочка.
І на золоті якби кінець. Так, по золоту давайте. шістнадцять тисяч. Ну, тобто три тисячі приблизно то й випало. Ну, непогано. Залишається ще двадцять коробок. Давайте вже по порядку, просто з зелених почнемо. А шанс випадіння золота з них надзвичайно низький, але, в принципі, може щось та й випасти. Зараз перевіримо. Думаю, один раз хоча б сто золота має та й випасти з цих зелених. От, <laughs> що я казав? <laughs> сто золота. двадцять п'ять тисяч вільного досвіду. Це, до речі, максималка, здається, з цих коробок двадцять п'ять тисяч. Саме по досвіду. Так, next. І залишається десять ще коробочок. Ну, з цих прям золото я не думаю, що випаде. Ну, але побачимо. Думаю, тут вільного має насипати також, хоча б чуть-чуть. Хоча б десять тисяч та й має випасти. От. п'ять тисяч є. Ще п'ять коробочок, половина. Ну, я думаю, що п'ять має той випасти. Ну, біля десяти, не більше. Так, ще є п'ять і ще лишається три коробочки. День према. І остання. І ще дві тисячі п'ятсот насипали. Ну, приблизно на те, що я і очікував. В принципі, коробочки, як завжди, плюс-мінус одинакові. Значить, випало нам біля трьох тисяч золота, так? І випало в нас... М-м, було двісті дев'яносто, ну, сто тисяч досвіду та й випало. три тисячі золота, сто тисяч досвіду. Як на мене, в принципі, непогано. Ну і плюс до того, що літачки там попадали. Але це не основне. Отже, такі от коробочки. Скільки часу потратив, сказати так, важко. Тут потрібно переглядати всі прям бої. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий бій. Вітаємо, шостий бій. Потім сьомий бій, восьмий. Ну, порядка десяти боїв, загалом можна сказати, що дев'ятий.
Ну так, фактично десять боїв знадобилося для того, щоб пройти всі завдання і відповідно отримати такі от нагороди. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що все ж таки дана подія вартує того, щоб в неї грати. Як на мене, в принципі, нагороди чудові, як за, умовно кажучи, за дві години грі в літачки. Тому дякую всім за перегляд, гарного дня і до побачення.